Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї ні словом. Тут приступили учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж прийшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! За першим разом не виходить, так? Кожного разу. І що скажете, що чули? Щось знайоме чи незнайоме? Мали то Євангеліє вже чути, правда? Що там було сьогодні в Євангелії, хто пам'ятає?
Що жінка стала перед Ісусом на коліна і благала, щоб він, е, виздор... щоб він виздоровив її дочку від бісів.
Ще щось було, чи тільки то? Вам вже трошки дали підказки, Вероніка, та? А ще що було перед, після, хтось пам'ятає?
Що учні просили в Ісуса, щоб він зцілив дочку цієї жінки, бо вона просила в апостолів.
Зцілив чи щось інакше?
Визволив її дочку.
Він, там було сказано «відпустив». Тут приступили його учні, почали його просити «відпусти її», бо вона кричить за ним. Вони не просили, що він зцілив. Просто учням було незручно, бо вони стоять з Ісусом, і жінка ходить і кричить, і поможіть. Він каже, слухай, вже скажи, відпусти, це означає вже щось їй сказати, що вона пішла геть, що вона не кричала. То не означало зразу, що треба зцілити її дочку. Просто вже учням надоїло, що вона йшла за ними і кричала, і вони просили Ісуса, що він щось зробив, що вона за ними не кричала, що він її відпустив.
Колись був такий навіть ще термін на них дати від відпускного листа, ну, тобто розвідного, що можна було відпустити когось, щоб та людина йшла. І вони просили, що він її відпустив. Але було слово якесь таке не дуже нам зрозуміле. Яка та жінка була? Хтось пам'ятає там на початку? Та жінка була, там слово на «х» було. Ха. Як?
Аромастич.
Щось не то. Ха, на, не.
Паналейка.
Майже. Хананейка. Хананейки то були жінки з одного народу, який був ворогуючий з ізраїльським. Тобто виходить мова про те, що це був ворожий народ, вони не дружили разом. Він був язичницький, вони поклонялися багатьом богам. А що там далі було? Вона вклякла, просила, що Ісус далі казав? За котів щось говорив чи ні?
Він говорив, що недобре забирати хліб, в, е, який дають пани своїм щенята.
Точно, ну, щось, щось за хліб було, але щось не то. Що як там було?
Щоб з- не треба забирати хліб у дітей, а кидати щенкам. Ой, так.
Собакам. Там сказано було собакам, псам. Це дуже було образливе слово. Колись так ображали. Колись не було тих слів, що нас зараз попридумували, не було стільки матюків. І вони ображали, коли просто людину псом називали. Відповідно, це було дуже образливе. І коли він сказав, це вже було, як він не казав їй, він просто відповідав учням. Тобто, що він покликаний до вибраного народу, до Ізраїля, він покликаний до них. І, відповідно, та вся слава, благодать, добро покликане до них. І не пасує ту благодать, добро забирати в тих дітей вибраного народу і кидати псам, тим недобрим людям, які поклоняються різним божкам язичницьким. А вона вже відповіла за щенят. І що вона відповіла за щенят? Щенята хто такі? Хто знає? Ану.
Це песики.
Песики, а які то великі чи маленькі?
Маленькі.
Маленькі. Тобто, якщо народжується маленьке е, дитинча собак, то його називають щеням. Песеня, щеня є теж різні назви, такі ласкаві слова. Воно ще маленьке. І жінка, що відповіла за, за щенята? Ну, нагадуйте.
Е, Що е, навіть щенята е, їдять кришки, що падають з столів й- панів їхніх.
Молодець. Тобто мова йшла про те, що вона мудро, розумно відповіла, бо в тій метафорі виходить, що навіть не то, що собаки великі, навіть малесенькі, з якими можуть не рахуватися, вони все рівно їдять то, що падає зі столів панів. І мова йшла за те, що в тій самій метафорі означало, що якщо Бог покликаний всій своїй славі величі до вибраного народу, то хоч ті крихти, що впадуть від вибраного народу, вона готова була ті крихти взяти, щоб відповідно допомогти своїй дочці. І знову ж таки, собі уявіть, жінка пішла до того, хто є представником ворогуючого народу, щоб просити за свою дочку. Як ви думаєте, вона була відважна чи ні? А від того, що вона відповіла, як то думаєте, вона відповіла розумно чи просто відповіла, що попало? Розумно. Виходить, що наше християнство так само воно є розумне і воно є сильне. Тобто, виходить, Ісус, коли людина є стійка, сильна у вірі, то Він робить навіть тим, хто недостойний того, тим, хто грішив все життя, тим, хто навіть поклонявся божкам. І вона, уявіть собі, мала дуже багато різних божків, і вона зрозуміла, що тільки Ісус може допомогти її дочці. І вона відреклася від тих своїх божків і пішла до Ісуса. І, відповідно, своєю наполегливістю пішла до представника ворогуючого народу просити в нього, щоб він допоміг її дочці. Звичайно, що в неї міг бути страх, бо коли ми йдемо до ворогів, то ми ж маємо трохи страху, не знати, що з нами зроблять. Так само вона показала, що вона вірила в нього то, як вона говорила. І так само вона показала, наскільки вона була відважна, що це вона наполегливо робила. Знову ж таки, можемо собі ще сьогодні запам'ятати одну коротеньку цитату. одинадцять дванадцять. Два числа легко запам'ятати, правда? одинадцять дванадцять. То Матея одинадцять дванадцять, одинадцята глава, дванадцятий вірш. Собі прийдете додому, можете ще перечитати. Там написано, що Царство Небесне береться силою. Можна виходить, навіть коли ми згрішили, коли ми були в упадку, або коли ми народилися в такій родині, яка мала дуже багато різного роду язичницьких традицій, поклонінь, віск виливали, ще щось там дурниці робили. Але ми можемо все рівно своїми зусиллями, силою прийняти віру і прийняти ту всю благодать, яка є в комплекті з тим. Запам'ятали, які числа?
одинадцять, дванадцять.
Легко запам'ятати, правда? Дорослим теж легко буде запам'ятати. Матея одинадцять дванадцять. Царство Небесне береться силою. Відповідно, та жінка його в деякій мірі за рахунок того взяла силою і отримала оздоровлення до своєї дочки. Але питання зараз до вас. Може, чули колись, що хтось з дітей хворіє, то мама чи тато бере ту дитину і йде до якоїсь ворожки. Чули колись таке?
Ні.
Золота тепер ні. <laughs> Ніхто не чув?
Я чув таке, що типу вели до ворожки, і вона ворожила, щоб вона була здорова.
Ну, уявляєте? І як думаєте, та дитина буде здорова, якщо її поведуть до ворожки?
Навпаки.
Навпаки, то як?
Гірше стане.
Але батьки думають, що ліпше, як їм пояснити, що буде гірше?
Не знаю.
Або виливають якийсь віск, або ще щось роблять. І як тим батькам пояснити, що люди з язичництва навертаються до християнства, бо бачать, що там є сильний Бог, який може зцілити, навіть якщо вони є з ворогуючого народу, а нас є такі батьки, які ходять до церкви, а потім дитину ведуть до ворожки, щоб їм виливали віск, гущу, ще щось там робили, і шкодять своїм дітям. І що таким батькам казати? М? Що казати таким батькам? Якби вас сказали, йдемо до ворожки, ви би що казали?
Ми не хочемо.
Якщо мама скаже, підемо, там тобі буде ліпше.
То ми, ми скажемо, нам краще коло Бога.
Бо, власне, має це, це вже вивчати змалку і усвідомлювати. Бо деколи батьки роблять це несвідомо. Деколи комусь з батьків хтось порадить і каже, о, в тебе щось дитина трохи там чи погано спить, чи щось боїться, чи щось робиться, чи кричить, от, та сходи, от там є така ворожка, на тобі вилиє віск, і все пройде, все буде добре. І деякі батьки беруть і йдуть. Декого може так бути, що потім ви почуєте, що хтось з знайомих так водив, і в результаті, так як вже чули відповіді, потім стає ще гірше. В той момент може стати чуть-чуть ліпше, а потім стає ще гірше. І наскільки це нелогічно, коли з язичництва жінка приходить просити в Ісуса допомоги, а є люди, які ходять до церкви, моляться до Ісуса, потім від нього відвертаються, кажуть, ні, ми йдемо до інших, до божків. Уявляєте?
Замість того, щоб молитися до Бога, щоб він допоміг, ще йдуть до інших богів.
Та, і тим самим шкодять. Тому так само важливо, щоб ми вже розуміли цю силу молитви, силу зцілення, силу віри, і так само деколи допомагали нашим рідним, бо ми маємо дуже багато язичницьких традицій. Маєте можливість приходити, запитувати і потім, відповідно, навіть відповідати. Бо старші люди мають пережиток майбутнього і кажуть, їхні прадіди так робили. Але наші покоління, якщо нагадати назад, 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 були язичницькими. До речі, питання до вас. Коли була хрещена Київська Русь, хтось вже вивчив? Артем пам'ятає, молодших зараз будемо.
В вісімсот вісімдесят третьому році.
А ну ще.
дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Молодець. Відповідно, із тих років ми вже наші традиції, які були язичницькі, відкидаємо і вкорінюємо, приймаємо християнські. Якщо ще в когось поколінні збереглися ті традиції протягом тисячоліть, то варто ті традиції переглянути. І сьогоднішній уривок нас вчить, якщо ми будемо вірити насправді в Бога, що Він допоможе, і наполегливо молитись до Нього, то Він допоможе, що би то не було. Але маємо бути твердо в тому переконані, як сьогоднішня жінка Хананейка. Запам'ятали? Добре, молимося далі. І сьогоднішній висновок, які там цифри були? А цитата, яка там є? Хто пам'ятає?
Царство Небесне приходить силою.
А ну,
Царство Небесне дається силою.
можна так, залежить який переклад. Не приходить, а береться. Дається, може бути дається. Там є різні переклади. Царство Небесне береться з силою. Слава Ісусу Христу!